Сьогодні у випуску говоримо про таке. Президент Володимир Зеленський критикує прем'єра Угорщини Віктора Орбана за його дзвінок до Путіна, а Орбан виправдовує свої дії спробами зупинити війну. У той же час Андрій Єрмак заявляє, що зустріч Володимира Зеленського і Трампа дала надію на справедливий мир для України. Водночас напруженість між нашим президентом і Байденом через мобілізацію в Україні викликає резонанс. Чи готовий Трамп вдарити по економіці Росії, якщо переговори з Путіним не дадуть результату? Про все це і не тільки дізнаєтесь вже зараз. Що ж, традиційно дякую вам, що обираєте 24 канал. Також нагадую, щоб ви долучились до наших соціальних мереж. Обов'язково, будь ласка, це зробіть. Зараз на екрані з'явиться QR-код, відсканувавши який ви зможете побачити наш телеграм-канал і, відповідно, зможете до нього долучитися. Також обов'язково зробіть наступні речі. Знайдіть нас на YouTube, можете в пошуковій стрічці вписати 24 канал. Точно нас там і побачите, і знайдете. Підпишіться і дивіться нас, як завжди кажу, багато і аналітичної інформації, і новин, все максимально якісно, мобільно і для вас. Тож, друзі, будемо рухатися далі і давайте от говорити про те, що анонсував. У нас будуть не тільки геополітичні новини, можемо ще й розглядати економічну ситуацію, бо це певною мірою рушійна сила, і розуміти, у кого скільки і чого залишилось, треба, бо це фундамент війни. Знову ж таки, повертаємось до того, що економіка керує цими процесами, і потрібно це розуміти, аби наш з вами аналіз був ґрунтовним, змістовним, і ми змогли з вами передбачити наше з вами майбутнє. Тож, Зеленський заявив після повідомлення Віктора Орбана щодо дзвінка Путіна, що не треба грати на власний імідж за рахунок єдності.
Ми всі сподіваємось, що Віктор Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоби послухати ще і його годинні лекції. Абсолютно зрозуміло, що для досягнення реального миру і гарантованої безпеки потрібні рішучість Америки, єдність Європи та налаштованість усіх партнерів на дотримання цілей і принципів статуту ООН. Не треба грати на власний імідж за рахунок єдності, треба дбати про спільний успіх. Саме єдність у Європі завжди дає успіх. Розмови про війну проти України, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України. Вдячний президенту Трампу і багатьом лідерам Європи, із якими ми вже працюємо разом, щоб знайти правильні та сильні рішення заради справжнього миру.
Тож наш президент відреагував на дзвінок прем'єр-міністра Угорщини Орбана Путіну, відповідно. Нагадаю, що Орбан зазначив після цього дзвінка, що вживає всіх можливих дипломатичних кроків, щоб виступити на користь припинення вогню та мирних переговорів, а також, що це найнебезпечніші тижні російсько-української війни, начебто до цього було дуже безпечно.
Сьогодні вранці у мене була годинна телефонна розмова з президентом Путіним. Це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки, щоб аргументувати на користь припинення вогню та мирних переговорів.
Нагадаю, напередодні Орбан заявив, що зустрівся з обраним президентом США Дональдом Трампом. До розмови приєдналися майбутній радник Трампа з питань нацбезпеки Майкл Волц і бізнесмен Ілон Маск. В свою чергу наш президент виказав, що ми всі сподіваємося, що Віктор Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще і його годинні лекції. Ось такі, друзі, маємо новини, ну і будемо рухатися далі. Після зустрічі президента України Володимира Зеленського з обраним президентом США Дональдом Трампом у Парижі є розуміння, що Трамп точно хоче припинити війну Росії з Україною. Про це в інтерв'ю проєкту «Карп'як» на Суспільному розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За словами Єрмака, Трамп хоче припинити війну справедливим миром. Єрмак додав, що для Америки сьогодні підтримати диктатуру неможливо. Він пояснив, що розмова трьох президентів у Парижі була відповіддю на брехню російської пропаганди, що Україна не хоче миру. Керівник Офісу президента відзначив, що радий, що Зеленський вже вдруге зустрівся з обраним президентом США, який з повагою ставиться до України. Говорячи про діалог з американською стороною, Єрмак відзначив, що важливо, щоб сьогодні плани і кроки, які вирішить робити нова адміністрація, були спільними.
Щоб вони почули нас, щоб вони дійсно, а це не просто дуже швидко могли отримати всю інформацію за 3 роки, могли отримати від перших вуст інформацію, що відбувається сьогодні на фронті, всі ризики всіх цих розмов про якийсь ceasefire, просто ceasefire, без будь-яких гарантій. Чітко розуміли нашу позицію щодо гарантій, тому що для нас дуже важливо закінчити цю війну справедливим миром, мати дуже сильні юридичні і робочі гарантії, тому що в нашому, на жаль, досвіді всі гарантії, які ми мали до цього моменту, не забезпечили нас дійсно безпекою, тому що сталася ця війна.
Словами Єрмака, добре, що підготовчі консультації з командою обраного президента Трампа відбуваються ще до інавгурації. Це дає можливість, щоб одразу після 20 січня сторони почали працювати з конкретними темами. А головна тема – це припинення цієї війни. Але припинення на умовах справедливого миру, пояснив посадовець.
Це я вважаю, що на умовах України. Тому що все, чого потребує Україна, це відновлення дії міжнародного права, це відновлення нашої територіальної цілісності. І це ми маємо на увазі, коли говоримо про справедливий мир.
Він додав, що червоні лінії у перемовинах, вони всі в Конституції України. Нагадаю, 7 грудня президент Володимир Зеленський зустрівся з обраним президентом США Дональдом Трампом і главою Франції Еммануелем Макроном у Парижі, куди лідери прибули з нагоди відкриття відновленого після пожежі Нотр-Даму. За словами нашого президента, на зустрічі йшлося про справедливий мир і гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки для України. Він додав, що вони домовилися продовжувати працювати. Після зустрічі з президентом України у Парижі Трамп закликав Росію та Україну до негайних переговорів про мир, зазначивши, що обидві країни втратили сотні тисяч людей. Ось такі, друзі, маємо новини, будемо їх аналізувати, вивчати, бо всі ці переговорні треки, вони достатньо цікаві, вони будуть продовжуватися. Ну, а ми з вами спробуємо заакцентувати увагу на тому, що робить Орбан, чому Трамп обирає Орбана і, можливо, навіть основне питання, а чи дійсно він його обирає? В будь-якому разі, така людина, як Трамп, вже президент Сполучених Штатів, ну, без 5 хвилин не буде витрачати марно свій час, і це вже точно. Але, знову ж таки, постає питання, а чи Орбан та людина, яка може якось зарадити? Багато експертів говорять про чисельні різні сценарії, якими зараз оперує Трамп. Можливо, Орбан знаходиться в якомусь із сценаріїв, а можливо, ні. Є декілька цікавих нових заяв від Орбана в тому числі, але вже можна дати декілька оцінок, тому що пан Орбан відповів нашому президенту. Угорщина запропонувала Україні встановити на Різдво припинення вогню з Росією та обмін військовополоненими, пише Орбан. І також пише наступне. Але Зеленський нібито відкинув цю ініціативу, про це заявив Орбан. І він також сказав, так цікаво написав, що вони начебто ми зробили те, що могли.
Ну, якщо ви зробили те, що могли, то ви можете брати і йти на всі чотири сторони. Я думаю, що багато чого цікавого нашому президенту хотілося б сказати пану Орбану, але правила, умовно кажучи, дипломатичного етикету, напевно, не передбачають таких слів. Проте ми собі різні емоції дозволити можемо. І якщо все ж таки оцінювати заяву Орбана, то можна чітко сказати, що він знову маніпулює. Знову маніпулює, а постановка питання виглядає таким чином, начебто голуб мира Орбан вирішив закінчити війну, і такий поганий президент Зеленський, така погана Україна, вони закінчити війну не хочуть. Ну, це настільки спрощена модель розуміння ситуації, ну, що прям, знаєте, пояснювати її, ну, дуже-дуже, як то так і недоречно, і недолуго б це виглядало. Але якщо Орбан не розуміє, що війна не може закінчитися без серйозних гарантій, аби вона не почалась вже після Нового року, ну то що говорити цьому Орбану взагалі можна? Якщо такий політик не розуміє, що Росія в обхід всіх договорів, всіх міжнародних принципів, норм, моралі напала на країну і почала її нищити, і продовжує це робити впродовж 3 років, і Орбан тут хоп, і хоче, щоб все закінчилось. І Новий рік, і тут красиво так, знаєте, і давайте ж, щоб все так дуже добре взяло і само собою закінчилось. Але бачите, яка перепона, президент не хоче наш. Ну, це абсолютно тотальна маніпуляція. Причому настільки недолуга, настільки от вона, знаєте, брехлива, низька, ну, я не знаю, це навіть на рівні дитячого садочка такі можна формулювання придумувати. Ні на що більше Орбан не спромігся, вирішив сказати ось це. Ну, можливо, переслухав він Путіна, і все ж таки щось йому вдарило в голову, і він вирішив от такий от твіт в Твіттер написати і відповісти нашому президенту. Я думаю, що ця історія буде продовжуватись. Давайте ще поговоримо <clears throat> відповідно про новини. Я тут для вас підготував одну цікаву новину, яка стосується штучного інтелекту. От давайте її спробуємо заслухати і вивчити. Google створили квантовий чіп з проривними досягненнями. Обчислення займають 5 хвилин замість 10 септильйонів років. Лабораторія квантових обчислень Google досягла значного прориву. Компанія оголосила, що її новий чип для квантових обчислень з назвою Willow здатний виконувати складні обчислювальні завдання менше, ніж за 5 хвилин. Google стверджує, що для одного з найшвидших суперкомп'ютерів світу виконання цього завдання зайняло б 10 септильйонів років, більше, ніж вік Всесвіту.
Це значний стрибок у порівнянні з 2019 роком, коли в Google заявили, що її квантовий процесор зміг вирішити математичне рівняння за 3 хвилини, тоді як у суперкомп'ютера це б зайняло 10 тисяч років. У той час IBM поставили під сумнів ці твердження. Крім покращеної продуктивності, дослідники також знайшли спосіб зменшити кількість помилок, проблему, яку Google називає одним із найбільших викликів у квантових обчисленнях. На відміну від бітів, що представляють собою 1 або 0, квантові обчислення використовують кубіти, які можуть існувати в декількох станах одночасно, наприклад, 1, 0 або будь-який проміжний стан.
За словами Google, кубіти схильні до помилок через те, що вони мають тенденцію швидко обмінюватися інформацією із зовнішнім середовищем. Проте дослідники Google відкрили спосіб зменшити кількість помилок, додавши більше кубітів у систему, і змогли виправляти ці помилки в режимі реального часу. Це історичне досягнення в галузі називається «нижче порога» – здатність зменшувати кількість помилок під час масштабування кількості кубітів, пише засновник Google Quantum AI Хартмут Невен у блозі Google. Демонстрація цього показника є ключовою для прогресу у виправленні квантових помилок, що залишається однією з найскладніших задач із часу, коли Пітер Шор представив цю концепцію в 1995 році.
Цей чіп під назвою Willow, який має 105 кубітів, тепер має найкращі показники у своєму класі. Microsoft, Amazon і IBM також працюють над своїми квантовими обчислювальними системами. Наступна мета Google – виконати перше корисне позакласичне обчислення, яке буде актуальним для реального застосування та недоступним для звичайних комп'ютерів. У майбутньому, як зазначає Невен, квантові технології стануть незамінними для збору даних для навчання штучного інтелекту, відкриття нових ліків, розробки ефективніших батарей для електромобілів і прискорення прогресу в області термоядерної енергії та нових енергетичних альтернатив.
Alphabet – це велика компанія, яка володіє багатьма іншими компаніями, включаючи Google. Її акції у понеділок продемонстрували найбільш одноденне зростання з квітня, після того, як аналітики позитивно оцінили оголошення про значний прорив у квантових обчисленнях завдяки чипу Willow. Компанія повідомила, що її квантовий комп'ютер може вирішити задачу за 5 хвилин, тоді як для звичайного суперкомп'ютера це зайняло би близько 10 септильйонів років. Альфабет поки не розкриває, як саме ця теоретична потужність може бути використана на практиці.
Тож, друзі, поки весь світ йде вперед семимильними кроками і вже винаходить такі серйозні чіпи, такі серйозні потужності для того, аби розвивати штучний інтелект, який своєю чергою може дати ну просто надкорисні плоди у вигляді ліків, енергії, Росія продовжує займатися терором, продовжує робити те, що можуть найкраще робити терористи, у яких в головах нічого взагалі немає. У будь-якому разі війна колись закінчиться. Росія від цього точно не виграє. А ми, які йдемо в цивілізований світ, точно будемо користуватися всіма привілеями саме цього цивілізованого світу, на відміну від тих росіян, які далі будуть завозити через Гонконг якісь там другорядні чіпи і будувати штучну модель Жириновського, який буде розповідати, як ядерна боєголовка накриє Великобританію чи щось там інше, що він любив розповідати. І прямо зараз Крим знаходиться під масованою атакою. Ймовірно, буде рекордна кількість безпілотників, повідомляють моніторинги. Полетіли також ракети «Нептун», ракета «Дрон Пекло» та «Паляниця». Не забуваємо і про американський «Атакамс». Знову ж таки, акцентую увагу, що потрібно ще проаналізувати і підтвердити цю інформацію, але вже низка видань пишуть про те, що все ж таки цей обстріл відбувається. Яким саме озброєнням, які типи ракет застосовують дрони, ми ще з вами будемо дізнаватися. Але факт залишається фактом. Крим обстрілюють прямо зараз. Ну, відповідно, відпрацьовують по військовим цілям. В цьому ми абсолютно впевнені і немає жодних якихось думок, які б цього не підтверджували. І це абсолютно вкладається в історію того, що перед цим переговорним процесом, про який ми з вами дуже довго вже говоримо і будемо продовжувати говорити, піднімаються ставки, в тому числі не тільки з боку Росії, яка начебто застосовує там супер-гіпер зброю, але ще й з нашого боку, де ми можемо бити по російським окупантам. Це абсолютно логічно і відповідно. А що ще може бути в Криму? Це Керченський міст. А цей міст є абсолютно легітимною ціллю для знищення. Ця будова була збудована відповідно самовільно, ніхто її Україна не узгоджувала, дозвіл не давала. Тому, звісно ж, в рамках цього обстрілу ми будемо дуже сподіватися, що і ця незаконна споруда вже зазнає стратегічної поразки і більше ніколи не відновиться. Ну, звісно, ми сподіваємося і будемо вірити в те, що ми це з вами побачимо. Також в режимі реального часу зараз буду вам озвучувати ті Останні зміни, які відбуваються стосовно цієї новини. Також російські ЗМІ чисельно повідомляють, що вибухи лунають у Криму та Краснодарському краї. Росія під атакою БПЛА. Про це говорить керівник Центру протидії дезінформації пан Коваленко. Також спробуємо зараз вам затранслювати деяку картинку того, як візуально показують обстріл Криму. Поки що такої технічної можливості немає, але в принципі ми з вами вже цей момент проговорили. Ще раз скажу, ну, саму територію Криму і Краснодарський край. Відповідно, дуже багато систем ППО там знаходиться. Абсолютно логічно, що деякі з них будуть зазнавати поразки. І зараз також спробуємо от, ну, схематично, так як показують, якщо можемо, наші режисери, якщо можуть вивести на екран, щоб наглядно було, давайте спробуємо це зробити. Також, знову ж, повідомляють, що в аеропорту в Сочі введено план «КИЛИМ» через атаку дронів. Повідомляють російські ЗМІ, аеропорт тимчасово не приймає та не відправляє рейси. Ну, от деякі телеграм-канали вже візуально інформацію цю виказують саме таким чином. Ну, те, що, в принципі, я вам і сказав, але картинкою. Це чудова інформація. Ми будемо очікувати, що вона буде надрезультативною. Пан Коваленко вже трошки привідкрив завісу, яким саме типом припасів наносяться удари. Це, відповідно, БПЛА. Дуже добре, багато різних типів є з різними зарядами, з різною дальністю. Чи може бути ця атака комбінованою? Ну так, звісно, може. Чому б ні? Тому я думаю, що <laughs> пан Коваленко не буде привідкривати абсолютно всі карти прямо зараз, в момент атаки, але можемо з великою долею вірогідності думати про те, що ця атака може бути комбінованою, і будемо все ж таки дивитися на результати.